Настусія і Софійка вже протягом 20 років отримують пальму першості серед імен, якими найчастіше називають новонароджених дівчаток житомирські батьки. Крім того, на піку популярності, на тлі підняття національної гідності і патріотизму, останні півроку батьки частіше звертаються до імен стародавніх і суто українських.
Це Аліна, Альбіна, Анна, Анастасія, Ангеліна, Валерія, Вероніка, Вікторія, Даніела, Катерина, Маргарита, Софія, Соломія, Поліна, Ольга, Олександра, Оксана, Наталія, Тетяна, Юлія, Марія, Злата, Єлизавета, Євгенія, Єва. Це такі імена, якими найбільше називали дівчаток.
А от серед хлопчачих імен у відділі реєстрації актів цивільного стану виділити найбільш популярні не взялися.
А серед хлопчиків це були Андрій, Арсеній, Артем, Богдан, Владислав, Віталій, Володимир, Давид, Даніїл, Денис, Дмитро, Євгеній, Єгор, Іван, Ілля, Кирил, Максим, Марк, Матвій, Микола, Назар, Нікіта, Олександр, Олексій, Тимофій, Тимур, Ярослав.
Серед цих переліків чимало імен іноземних.
Даніель Крістофер, Домінік, Едвін, Златозар, Лєв, Лука, Леон, Мілан, Джакоді Луїс, Никанор, Платон, Прохор, Радомір, Ренат, Родіон, Роланд, Рустам, Савелій Хохрукбек, Самуїл, Світозар, Стефан, Тадеуш, Тиберій, Тимур, Тихон, Філіп, Юлій, Ян. А дівчаток називали Агнія, Адріана, Аделіна, Адель Анджані, Аліпія, Альберта, Аміна, Амелія, Анна Марія, Архелія, Асія, Б'янка, Вікторія Марія.
Пояснюється такий вибір просто. Україну все частіше обирають для життя за різних обставин іноземці.
Є громадяни, наприклад, там Туреччини у нас дуже багато. От, але буває таке, що і українські батьки, які і мати, і батько є громадянами України, теж, ну, таке їхнє вподобання, вони називають таким ім'ям свою дитину.
Яке ім'я, така і доля, кажуть в народі, тому відноситись до вибору імені дитини треба відповідально.